В Одесі ремонтують теплову мережу, до якої підключені вісімдесят будинків, школи та лікарня. Одяг, продуктові набори, засоби гігієни. вісімнадцять тисяч переселенців отримали допомогу у гуманітарному центрі «Одеса як вона є» із початку повномасштабної війни. Вагою шістдесят вісім кілограмів та сто сімдесят два сантиметри зросту. У пари жирафів народився малюк.
Чисельність корабельного угруповання ворога у Чорному морі становить вісім кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них два великих десантних кораблі та два носія крилатих ракет, споряджені півтора десятками калібрів, в готовності до застосування.
До патрульних поліцейських звернулися військовослужбовці, які повідомили, що в Приморському районі невідома жінка фотографує об'єкти критичної інфраструктури. Жінку затримано. Під час перевірки її мобільного телефону було виявлено багато номерів абонентів країни-агресора. І ще одну жінку затримали в Малиновському районі. Під час перевірки було виявлено, що в неї подвійне громадянство. Також перевірка мобільного телефону надала результат. Це велика кількість та постійне активне спілкування з абонентами країни-агресора. Тож у обох випадках жінок затримали та передали для подальшого з'ясування справ у відповідні служби.
Втрати російських військ станом на вісімнадцяте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти п'яти тисяч вісімсот п'ятдесят осіб. Танки – дві тисячі п'ятсот сорок вісім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять одиниць. тисяча шістсот двадцять дві артилерійські системи, триста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят вісім засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, тисяча двісті сімдесят шість безпілотних літальних апаратів, двісті сорок два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць. Спеціальна техніка – сто сорок чотири одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста вісімнадцять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Одеса готується до опалювального сезону. Наразі на Олександрівському проспекті відбувається поточна реконструкція теплової мережі, яка була введена в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Ця теплова мережа вже відпрацювала два експлуатаційних строки. До мережі, що на Олександрівському проспекті, підключено вісімдесят житлових будинків, п'ять шкіл та лікарня. Старі труби замінюють на сучасні. Це дозволить відслідковувати стан мережі дистанційно, каже головна інженерка підрядної організації Наталія Морозенко.
В рамках данной реконструкции, реконструкции меняется трубопровод, металлический изношенный трубопровод постройки тысяча девятьсот семьдесят третьего года на современную трубу предварительной изоляции с системой дистанционного контроля э, которая позволяет э, следить за состоянием трубы, не вскрывая в дальнейшем теплотрассу.
Повністю закінчити ремонтні роботи теплової мережі на Олександрівському проспекті планують наступного року в рамках третього етапу реконструкції.
Первый этап реконструкции м, происходил от э, Старобазарного сквера по Александровскому проспекту через улицу Успенская. Мы дошли до определенной точки, начался определ- э, отопительный сезон. Сейчас идет второй этап реконструкции. В будущем году планируем производить третий этап реконструкции до улицы Бунина.
Завершити другий етап реконструкції планують першого листопада. Початок опалювального сезону в Одесі припадає на ту ж дату.
Опалювальний сезон розпочинається відповідно до розпорядження мера міста, але не раніше, ніж ну, цього будуть вимагати температурні показники зовнішнього повітря, а саме коли температура середньодобова сягне менше плюс восьми градусів за останні три дні. З технічної точки зору ми готові розпочинати, і у нас є підписана угода з «Нафтогазом» з першого листопада, але ще раз підкреслю, за розпорядженням очільника міста та відповідно до температурних показників.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Нужно подивитися в зеркало.
Так можете прийти к зеркалу, посмотреть на себя.
Антон – переселенець з Харківщини. Через війну йому довелося покинути рідне місто Вовчанськ, тож тепер мешкає в Одесі. До центру прийшов обирати собі зимовий одяг.
Зимние сейчас вещи нужны. Там курточка, обувь, ну и, конечно, финансовая помощь. Ну, ну и работа. Була б робота, зараз би було б набагато легше.
Прийшли обирати речі Наталя з Анастасією. В обох жінок маленькі діти. Згадують, що виїжджали з Херсонщини майже з пустими руками.
Без ничего, ну, такое...
Вещи, такая.
Вещи детские в основном, даже своих не было вещей, э, ну, документы, это самое главное, ну и дети, и все.
в основном да.
В чем приехали, в том приехали. Помогали уже волонтеры. Пока что посуда не требуется, ну, с одеждой что-то, да.
Одежда. Тепленькая, зима скоро.
да, Уже скоро зима.
Шарфики – это теплые, это косыночки. Это На здоровье пользуйтесь.
Спасибо.
Большое.
Окрім одягу, в центрі переселенці можуть отримати засоби гігієни, а також набори з продуктами харчування. Волонтер Олег Бурлаченко показує, як їх збирають.
Один взрослый, двое детей.
Прекрасно. Да. Вот приблизительно так проходят наши рабочие будни ежедневно. Сейчас я вам покажу, как, как это работает на практике.
Откуда берутся все эти пакеты? Все ребята-волонтеры. Уже есть определенный стандарт, и они по этому стандарту собирают наборы для этих. Ну, на каждом бегунке вы можете здесь видеть, пишется один взрослый или, допустим, там взрослый, двое детей. Вот приблизительно этот пакет весом килограмм восемь-девять будет предназначаться маме и двум деткам. Приблизительно так это выглядит. Мы оставляем, ребята с администрации забирают.
Гуманітарний центр «Одеса як вона є» працює майже із початку повномасштабної війни. За цей час тут отримали допомогу близько вісімнадцять тисяч переселенців. Її забезпечують за рахунок благодійного фонду «Ранок відродження».
Щоб отримати в нашому центрі допомогу, вам потрібен оригінал паспорту, документ, довідка В П О, яка зареєстрована в місті Одесі та Одеській області від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо у вас є діточки, це свідоцтво про народження, ідентифікаційний код. Один член сім'ї може взяти документи всієї сім'ї, прийти зареєструватися за адресою проспект Гагаріна, вісім.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це новонароджений жирафа Мелман, якому три дні. Його батьки Вася та Яша. Це третя дитина у пари. Зараз Мелман перебуває у закритому вольєрі разом з мамою.
Это персонаж Мадагаскара, там был такой жирафенок, он такой имел э, характер, скажем, не взбалмошный, да, то есть это точно такой же малыш, он с рождения начал сразу легаться, отбиваться. Жирафенок здоров полностью, он относительно трех жирафят родился чуть мельче, чем его братья, но мы это связываем со стрессовой ситуацией, с военным, скажем так, военным положением в Украине, взрывами и так далее. Мама все-таки переживала, все это слышала.
Мама жирафа Яша виношувала свого малюка п'ятнадцять місяців. Пологи тривали чотири години. Зараз дитинча важить шістдесят вісім кілограмів, а його зріст сто сімдесят два сантиметри. Після народження Мелмана вчили ходити.
Мы его подняли, он немножко сделал неуклюжие шаги, как будто э, шатаясь и э, как будто он выпивший, но э, это нормально. Дали полежать, он отдохнул, три-четыре раза его поставили. Когда он уже более-не менее начинал сам становиться на ноги, мы соединили его с мамой, потому что мама очень нервничала, что мы с ним такое там делаем, хотя тоже она уже понимает, что мы делаем, потому что, опять же, не первый раз. И э, удалили хрящи, э, которые на копытах э, при рождении есть у жирафенка, чтобы они не скользили по э, покрытию.
Зараз Мелман не потребує особливого догляду. Головне для нього – мама поруч та комфортна температура – двадцять градусів у приміщенні.
Помогаем мамке, бо он на молоке. Э, Мамку кормим э, Сено, разнотравье, э, верба ви- виннича, э, люцерня и также сочные корма. Свекла, морковка, э, яблоко. Еще стоит радио. Создавать э, звуковой фон, э, чтобы посторонние звуки, там двери кто-то хлопает, ну, ракеты, как у нас сейчас война, чтобы жирафы не, бо- не боялись э, громких звуков.
До весни Мелмана з мамою у відкритий вольєр не випустять, тому подивитися на них можна через віконце. На вулиці можна побачити брата та батька малюка.
Все очень прекрасно, нам очень нравится, очень просторные волье- э, вольеры, очень животные ухоженные, красивые. Ребенку очень понравились, да?
Да, особенно жирафы, да, Марк?
Ребенку. Вчера в Инстаграме увидели, что родился маленький жираф, и решили приехать посмотреть.
Ого.
Вот ты пообщалась с жирафом.
Классно, да?
Держи. Давай, протягивай.
Мне очень-очень здорово здесь. И э, я, э, э, я, ну, как бы э, люблю всех животных, обезьянок, левов, э, жирафов. Жирафы у меня отличные. И их можно кормить, и, и очень здорово любоваться ими.
Відвідати біопарк можна щодня з десятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на дев'ятнадцяте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від восьми до дванадцяти вночі та від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вдень. В Одесі хмари, що з'явилися на небі вранці, протримуються майже весь день і зникнуть лише ввечері. Без опадів. Температура повітря вночі вісім-десять градусів, вдень шістнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс.